Є дослідження, яке говорить, що збільшення середньої швидкості потоку, скажімо так, на п'ять кілометрів за годину збільшує е, ризик смертельних Д Т П або Д Т П з травмованими на п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо ми говоримо різниця між швидкістю п'ятдесят, яка є дозволена зараз, і різницею між швидкістю сімдесят, яка не є дозволена, але яка, по суті, толерується для водіїв, то різниця е, в ризику загинути, травмуватись є вищою на шістдесят відсотків. Просто вдумайтеся, це лише двадцять кілометрів на годину, яка, здається, ніби не є велика, але саме, е, саме оця от різниця, е, збільшення оці по десять кілометрів на годину, вони кожні десять кілометрів, вони дуже суттєво збільшують ризик травмуватися або загинути на дорозі. І якщо вдасться середню швидкість потоку знизити навіть на десять кілометрів на годину, ми не кажемо про двадцять, тому що в наших реаліях це дуже важко пояснити народним депутатам, а хоча б на десять, це суттєво е, знизить е, дорожній травматизм в Україні.